Всім привіт! Ви на каналі Блискавичні кози. Звати мене Аня. Сьогодні хотіла поговорити на таку тему, чим годувати козу, як вона тільки окотилась. Також скільки разів на добу годувати її козеня, скільки молока, є, скільки молока їм треба давати тим козенятам. Оце те, що я хотіла розповісти. Так, почнемо спершу про козу. Козу спочатку, з самого початку, вона тільки окотилась, як би то сказано, то треба солодкою водичкою напоїти, щоб в неї вийшов послід. Але прослідкувати, як в неї вийшов послід, і викинути його. Бо бувають такі випадки, що вона його з'їсть і все добре з нею буде, а буває, що погано це закінчиться для кози. Оце такі справи. Також не можна козу дуже сильно обгодовувати сочними кормами. Їй треба давати таке соломку, трохи сінця, щоб у неї не розпирало вим'я. Потім вже потихеньку вже переходити на таке, на сочні корма. Це такі справи, але потихеньку, не перебарщувати. В неї спочатку буде виділятися в кози молозиво. В ньому буде багато вітамін для козеняти. Це спеціальне молоко, яке саме перше йде в кози для козеняти. Вітамінізоване. Щоб у козенят її був хороший, як би сказано, то у людей імунітет, а в них я не знаю, що як сказати. Теж, мабуть, імунітет. Це так. Козенят треба годувати десь, ну, п'ять разів на добу. Звичайно, є різні роди козенят. Оце так. Якщо простячки, то десь випивають десь до літри молока в день. Це до місяця. Тобто у нас просто були простячки, а от більші козенята, ті ж там, наприклад, там за яйцям, породні там кози, то, звичайно, можуть і більше випивати. Але теж треба дивитися, щоб їх не обгодувати, тому що можуть початися в них може понос. А це теж дуже погано. Ось такі справи. Ми, у нас була, я вам розповідала, коза Піріска, то вона давала літру молока в день.
І от це такий ж самий случай, як і в нас, що, звичайно, ніхто не хоче все молоко віддавати козенятам. У нас було тоді два козеняти. І ніхто, звичайно, не хотів це молоко віддавати козенятам. Тому ми дождались до місяця, погодували їх до місяця молочком, а потім почали трохи, ну, постепенно, постепенно, поступово переводити на трохи вже на корма козячі. Тобто на трохи травки, трохи сінця, трохи соломки. Такі справи, але трохи теж не перебарщувати, щоб у них не почався понос. Оце такі справи. Ми, звичайно, козенята в нас і більше було, випивали молока, то ми їм підмішували манку в молоко. Варили манку і потім підмішували манку в молоко. Але теж з манкою теж треба не перебарщувати, бо це теж може початись теж понос. Бо ми колись трохи більшенько їм вкинули, та у козички у маленької до місяця їй було, і в неї почався понос. Оце такі справи. Так що з цим теж перебарщувати ділом не можна. Також хотіла вам сказати про те, як, що, як ми даємо люцерку, клеверок козам. Їм ми даємо підсушений трохи. Тому що воно тоді геть свіже, геть сочне, їм давати такого не можна. Треба давати трохи підв'явше, щоб воно добре в них усвоїлося. Бо може початись теж і у кіз понос. Це такі справи. Оце те, що я вам хотіла сказати. Бажано, звичайно, і гладун трохи підсушувати перед тим, як давати. Тому що це теж сочні корма. Прям дуже сочні. Оце такі справи. Сьогодні з утра їм ще не давали ми трави. Давали з утра тільки зерно з макухою та вітамінками і соломку. Звичайно, цапам ми вже давали зерно теж з вітамінками. Оце такі справи. І кабачка ось. Дві дольки. І соломку. Ось такі справи. Звичайно, хочу вам ще повідомити про те, що ми нашу лану макухою не годуємо. Щоб вона, якщо це зараз не кітна, щоб вона не зажиріла.
Оце так. Так що треба, якщо ви хочете спарувати козу, теж треба її не обгодовувати, щоб вона не зажиріла. Бо тоді вона буде погано йти в охоту. Оце такі справи. Ну тоді добре, те, що хотіла, я вам сказала. До нових зустрічей, друзі. Bye-bye. А ви, будь ласка, не пропускайте наших відео, підписуйтесь на наш канал, ставляйте вподобайки. Ми будемо дуже сильно раді, якщо вам це відео сподобалось, і ви нас підтримаєте або коментарем, або лайком, або підпискою. Так що, до зустрічі, друзі, в наступних відео. Слава Україні! Героям слава!